А сьогодні, а сьогодні ночі оце уставили, як змогли. Бачите, все поломане. Ну, у два часа муж уставив. Муж у мене інвалід второї групи, а я третьої групи. І оце пішла попросити пленки, ну кажуть, нема, ну нехай стоїть уже. Сьогодні лежала на кроваті і ноги танцювали самі. Отак. І тепер не можу. Вже й м, таблеток напилася, не можу дійти.
До сих пор, да?
І, м, і річ стала поганою.
І це ж теж було, ще стояло, це ж ми все забивали. Вікна одне, друге, третє, четверте. Чотири вікна, вивернуто двері і понівечена криша. Криша у нас взагалі дуже понівечена. Зараз забивають вікна, а потім будемо вирішувати питання з кришею. Там дуже багато, черга дуже велика. Вже другий приліт сюди. Саме сюди ось дірка в стіні. Цей раз випали вікна взагалі, вони ж вилетіли. І це ж теж було, ще стояло, це ж ми все забивали. На кухні теж. Тут же ось дивись, що робиться. Взагалі все повилітало.